Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про правила надання першої медичної допомоги. Різана рана. Її можна обробити зеленкою або йодом, але не на саму рану, а навколо. Можна промити рану перекисю водню, накласти на рану марлеву пов'язку та викликати швидку допомогу за номером сто три. Сонячний та тепловий удар. Перше. Людину, яка отримала сонячний або тепловий удар, потрібно перемістити в затишне місце, холодок, та покласти потерпілому холодний компрес на лоба. Або ж, якщо у вас є, скористатися нашатирним спиртом, який необхідно піднести до носа і дати понюхати. Пошкодження очей. Перше, що потрібно зробити, це промити пошкоджене око. Далі можна покласти пов'язку на око і зафіксувати за допомогою бинта. Якщо є необхідність, викликати швидку допомогу за номером сто три. Запаморочення. Якщо людина втратила свідомість, покладіть її на рівну поверхню. Далі можна покласти холодний компрес на голову та дати понюхати нашатирний спирт. Перелом ноги. Можна зафіксувати переломану ногу, як ви бачите на малюнку номер один, при допомозі дощечки. Випити знеболювальне, накласти холодний компрес і викликати швидку допомогу за номером сто три. Перелом кисті. Необхідно зафіксувати руку в одному положенні. Це можна зробити за допомогою дощечки та бинта, випити знеболювальні пігулки та викликати швидку допомогу за номером сто три. Колота рана. Промийте рану водою. Обробіть рану йодом, зеленкою або перекисним водню. Закрийте рану за допомогою лейкопластира, пластира чи бинта. Носова кровотеча. Перше. Закиньте голову назад, накладіть на переносицю холодний компрес. За допомогою вати закрийте ніздрі, як ви бачите на малюнку три. Дітки, на сьогодні все. Дякую за увагу. Бажаю вам, малята, міцного здоров'я та безпеки. До побачення!